Всім привіт, друзі! Це Цензорнет, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте поговоримо головну тему дня. А головна тема дня у нас така. Служба безпеки України та Генеральна прокуратура влаштували обшуки у детективів НАБУ. Що це таке і чим це загрожує? І дивіться, яка дивовижна ситуація. Вночі ми переживали масштабний обстріл, а вдень відбуваються якісь такі абсолютно дикі речі, які цілком ймовірно можуть загрожувати нам євроінтеграції. Тому що, як ви знаєте, Європейський Союз, наші західні партнери, якими б вони не були, завжди кажуть: проведіть антикорупційні реформи, хай у вас буде НАБУ, хай у вас буде САП, оберіть нормальну голову БЕП, і потім ми будемо говорити уже предметно про ваш майбутній вступ до Європейського Союзу. Тому давайте розберемося, як взагалі ставитися до цих обшуків НАБУ. Я розумію, що ця тема може бути не такою там важливою, як питання, де у нас зараз проходить лінія фронту, але тим не менше. Кожне велике соціологічне опитування, коли його роблять професійні соціологи і ґрунтовно досліджують настрої українського суспільства, показує рівно три тенденції. Перша тенденція – українців дуже хвилює війна. Де вона зупиниться, які у нас будуть втрати, як доведеться підписувати майбутню там мирну угоду, коли ми до неї війдемо із Російською Федерацією, тобто в яких форматах лишається Україна, як ми далі будемо виходити із цього тягаря нинішньої війни. Другий момент, який дуже хвилює український народ, практично всі регіони, це питання корупції під час війни. І того оточення Зеленського, який вважає, що можна красти, і війна все спише, і все буде добре, і потім можна буде десь втекти на віллу в Іспанії. І третій момент – це абсолютна некомпетентність влади самого Зеленського і тих людей, яких він розставляє на відповідальні посади в Україні. І це всі люди. Це і Єрмаки, і Татарови, і оці послиці в кружевних платтях, які яких призначають на жирні посади в нашій дипломатичній місії. Так от, очевидно, Володимир Олександрович і близьке його коло цих всіх незламних потужників дуже чітко розуміють, що коли ми навіть війдемо, війдемо до переговорів уже предметних і будемо розмірковувати над тим, яку ж нам мирну угоду треба підписати з Росією, це не вирішить питання для самого президента. Тому що навіть коли активні бойові дії завершаться і навіть буде підписана якась мирна угода, це означатиме рівно одне, що а, у Зеленського буде якесь покращення рейтингу буквально там на два-три тижні, а далі е, український народ буде питати уже предметно, а що там ваш Єрмак, а як ми готувалися до війни, а чому був розмінований Чонгар, а скільки накрали брати Шефіри, а що там у Єрмака, а що там ваш Олексій Чернишов і так далі. І згадають обов'язково купу блатних оцих кумів, сусідів по під'їзду і продюсерів із кварталу, які отримували державні транші, гранти і займалися такими темами, якими вони, ну, раніше ніколи не займалися – енергетикою, фортифікаціями і так далі. І, відповідно, мали з цього додаткові свої бонуси на кишеню. Тому, щоб цього не сталося, щоб такої суспільної дискусії не було, е, треба закрити рот нелюбим ЗМІ. Це ті ЗМІ, які не входять до єдиного телемарафону, які є незалежними, і треба хакнути антикорупційну гілку. І, е, як ви могли помітити, зараз останнім часом відбувся такий накат на всіх незалежних журналістів. Їх зранку до ночі поливають телеграми Офісу президента. Буквально на днях поливали журналістку, до речі, політично-економічну оглядачку видання «Дзеркала тижня» Інну Ведернікову, яка дуже багато пише про схематози нинішньої влади. Також був цирк минулого тижня стосовно постаті Віталія Шабуніна, там теж вже дійшли до того, що почали там всякі бредоти писати в опешних телеграм-каналах про навіть приватне життя Віталія, влаштували цей цирк із вилученням планшетів у його дітей. І тепер уже Офіс президента перейшов безпосередньо на те, щоб натиснути на НАБУ. І от давайте я поясню предметно, в чому тут мінуси цих обшуків, чому українському суспільству треба ретельно стежити за цією справою. Тому що сьогодні прийшли до детектива НАБУ, а завтра без суду і ухвали прийдуть до вас в хату і будуть забирати, там, не знаю, заначку, яка у вас лежить на полиці. Так от, дивіться, перше, що мене тригернуло, Служба безпеки України ініціювала позапланову перевірку стану охорони державної таємниці. Вона, оця державна таємниця, стосується працівників НАБУ, які мають доступ до державної таємниці та до проведення негласних слідчих розшукових дій. Тобто таким чином Служба безпеки України може отримати доступ до всієї агентури, до тих людей, які безпосередньо задіяні у розслідуванні кримінальних діянь оточення Зеленського, депутатів його фракції і тих людей, які якраз вважають себе королями під час війни і творять все, що їм заманеться. Другий момент, як я вже говорила, всі ці обшуки відбуваються без ухвали суду. Це абсолютно дика історія, тому що для обшуків потрібна ухвала суду. І от якщо ми погортаємо цей закон, то він передбачає, що без ухвали суду можуть проводитися обшуки у двох моментах. Перше, коли під питанням є життя і здоров'я певних людей. І другий момент – є ризики, що фігуранти можуть знищити докази. Але таким чином, да, коли ці обшуки відбуваються без ухвали суду, ми розуміємо, що тепер зацікавлені особи, це там СБУшники чи ще там хтось, можуть отримати доступ до всіх справ і, відповідно, потім попередити фігурантів, що дивіться, на вас, на вас там НАБУ збирає інформацію, на вас готують справу, вам готують підозру. І таким чином ці потенційні фігуранти уникнуть будь-якої кримінальної підозри.
Ну і що ж цьому передувало? Чому ж така спешка виникла у Офісу Генерального прокурора і Служби безпеки України? Якщо ми згадаємо, то буквально пару тижнів тому була оця історія цирк Шапіто із колишнім уже міністром єдності Олексієм Чернишовим. Олексій Чернишов – це дуже близька людина до Андрія Єрмака і Володимира Зеленського. Це особа, яка постійно ходила до них в гості на святкування ювілеїв, днів народжень. Тобто це не така ліва людина, ну, лівих людей на такі сімейні свята не запрошують. Так от, як ми пам'ятаємо, Офіс президента України, уряд за підписом Шмигаля, вже колишнього прем'єр-міністра України, дуже активно намагалися порятувати цього довгоносого щурика. І навіть вмовляти його повернутися додому їздив небезвідомий діяч епохи Зеленського Тимур Міндіч. Їздив до Лондона і переконував, що треба повертатися. Навіть сам Зеленський говорив, що от, повернеться, він там хаби відкриває. Бачили ми цей суд над Чернишовим, коли Чернишов там розповідав, що в нього грошей нема на заставу платити, і взагалі він ні в чому не винуватий, і взагалі він буде працювати в уряді, скільки Бог дасть. Але, як ми бачимо, все-таки після суспільного резонансу і після цього шоку, да, який отримав, який, який отримало українське суспільство після справи цього корупціонера, все-таки вирішили Чернишова звільнити з уряду і не просто звільнити, а ще й розпустити це Міністерство єдності, прости Боже. Дещо раніше, ще перед справою Чернишова, НАБУ і САП впритул наблизилися до розслідування одної дуже цікавої справи. А саме, вона стосується оточення того самого Тимура Міндіча. У Тимура Міндіча є такий кузен, якого звати Леонід Міндіч, і цей кузен дуже потужно заробляв на а, трансформаторах в Харківобленерго. Просто закуповував ці трансформатори за бюджетні гроші за завищеною ціною. І от е, ця людина теж отримала підозру, її там випустили під заставу у кілька мільйонів гривень, але тим не менше, от, знаєте, антикорупціонери почали добиратися вже предметно до найближчого кола Володимира Зеленського. Ну, а ще що цікаво, в двадцятих числах червня вийшло непогане розслідування Бігус.Інфо, яке пояснювало, як сам Тимур Міндіч і його ребята дуже потужно будували фортифікації за завищеними цінами на Херсонщині і на Житомирщині. Це теж цікава корупційна справа, і повірте, коли ми розглядаємо персону Тимура Міндіча, це лише верхівка айсберга. Так от, Якщо ми подивимося ті кейси, які розглядало САП і НАБУ, то, наприклад, саме від них найчастіше йшли підозри слугам народу, депутатам «Слуг народу». Або ще була підозра одному такому ще зе-фавориту, був у нас колишній очільник Антимонопольного комітету України Павло Кириленко, це людина, яка раніше у нас керувала Донецькою областю, і яка пішла на підвищення, незважаючи на те, що у неї рідня не просто проживає в Д Н Р, а й там мала посади, пов'язані із Міністерством безпеки. Тому, дивіться, очевидно, що такі справи дуже тригерять Володимира Олександровича, тому що за деяких людей він вписувався особисто, як за цього Павла Кириленка, а деякі люди фактично є зе-гаманцями. Тому, безумовно, ну хіба ж таким людям можна переносити підозри і в чомусь їх звинувачувати, особливо в корупції. І що, дивіться, дуже цікавий почерк вимальовується, дуже прикметно, що всі ці обшуки, а їх там, скільки цих обшуків, ще скажу, сімдесят обшуків, да, без ухвали суду, вони відбуваються в той момент, коли директор НАБУ, пан Семен Кривонос, знаходиться за кордоном. Він зараз перебуває у відрядженні у Великій Британії. Тобто така дуже цікава схема вимальовується, що головне треба дочекатися, коли хтось поїде за кордон, да, із відповідальних осіб, і пресувати ту чи іншу структуру, чи пресувати ту чи іншу персону. І е, мораль цих обшуків, вона дуже проста. Отримати доступ до тих е, справ, які зараз в процесі розслідувань НАБУ, е, повідомити про це своїх там депутатів і найближчих друзів, що давайте ми там якось порішаємо вопросик, щоб не було кримінала, зробити далі вигляд, що ніякої корупції не було, що це вам просто здалося, загазлайтити цим українське суспільство, що взагалі в зеленій владі ніколи не було корупціонерів. Це от зелена влада – це сама чесна і прозора влада, яка тільки була в Україні. Крали в Україні лише попередники, лише оті злісні люди, які були перед Зеленським, а Зеленський – це просто такий ангелочок, якого можна малювати на іконах в, в храмах Києво-Печерської лаври. Тому, тому можете обрати нашу зелену, потужну і некорупційну команду ще раз. І що, дивіться, дуже прикметно. Сьогодні на календарі двадцять перше липня, згадуємо, що було двадцять першого липня шість років тому. А тоді у нас відбувалися позачергові парламентські вибори, і саме в той момент український виборець вирішив подарувати депутатство безробітним фотографам, різним сепаратистам, Колі Тищенку і Мар'яні Безуглій. І не просто подарувати це депутатство, а і вперше обрати в український парламент монобільшість, некваліфіковану монобільшість. До чого це призвело, давайте думати разом. Ну і ще один момент. Так як в цих обшуках фігурує офіс, офіс Генерального прокурора, можна сказати, що пан Кравченко, якого нещодавно призначили на посаду генерального прокурора, може, схоже, відпрацьовує те завдання, на яке його і поставили на оце підвищення. А завдання дуже просте – знищити антикорупційні оці інституції, щоб ці інституції не створювали зайвих проблем оточенню президента, особливо в питанні розслідування корупції. Тому що наш президент найкращий, він зараз порішає питання війни і взагалі треба ще його обрати там на чотири, п'ять чи ще, ще додатково шість років. Ну і що може відбуватися далі? От давайте поговоримо про ризики. По-перше, питання існування САП і НАБУ, схоже, зелена влада і всі ці татарови з Єрмаками можуть ставити на рівень загроз нацбезпеки. І я не виключаю, що у нас може бути засідання ер ен бе о під керівництвом Рустема Умерова, де Умеров може запропонувати якісь законодавчі зміни, щоб перетворити ці органи на таких сателітів Банкової або взагалі знищити антикорупційні інституції. Також це такий тиск на детективів НАБУ, спроба їм закрити рот, щоб вони не спілкувалися із журналістами, щоб ніде не було витоку інформації про те, що десь там у зелених рядах є корупціонери і падлюки, які обкрадають український народ на фортифікаціях, на оборонних закупівлях і так далі. І що цікаво, от як мені там повідомили деякі мої джерела, що не виключено, що одним із кроків частини набушників і прокурорів САП просто позбавлять допуску до державної таємниці. А отже, це унеможливить їхню роботу і якісні розслідування надалі. Тому, дивіться, ми підводимо підсумки які. Коли тиждень тому багато хто розповідав, та що там той Віталій Шабунін, да він ніхто, да це ж просто а, така людина, яка колись там сиділа на дорадчих столах ще з кандидатом президента, президента України Володимиром Зеленським, і взагалі це ніяким чином не загрожує нашим антикорупційним органам, все навіть загрожує, тому що все починається із журналістів, а далі продовжується Віталієм Шабуніним, а далі без ухвали суду приходять до детективів НАБУ, знімають цих детективів НАБУ в трусіках, розповідають, що які вони сволочі, які хтось там підторговував коноплею, тому треба знищити ці антикорупційні інституції, залізти в їхні е, потенційні підозри і зробити все, аби зелене оточення вийшло з-під корупції. Тому схема ясна, ми бачимо новий психоз Банкової і спроби потужно відсвяткувати шосту річницю монобільшості в Україні. Я всіх з цим вітаю, робіть висновки самі і ніколи не обирайте депутатів, які не можуть сказати слово проти, коли в Україні чиниться свавілля і продовжуються якісь практики епохи Андрія Портнова. Всім дякую за увагу. Це був Цензорнет і я Марина Данилюк-Ярмолаєва.